Ехей, всіх вітаю! Це маленький підкаст, у якому я хочу сказати, що летсплей такий по Euro Truck симуляторі буде закритий. І останнє відео записане, не відренджерене, так і не буде викладене у зв'язку з малою популярністю цієї гри. Я вирішив знімати таку гру, яка дуже популярна серед підростаючого покоління, яка буде дуже цікава для більшості аудиторії цього каналу. Така гра, як Майнкрафт, її, скоріш всього, знають всі, дорослі й діти. Тому чекайте ближайшим часом, не більше 3 дня буде відео по цій грі. Чому ж не виходили відео? Все зв'язане з поганим мікрофоном та відсутністю канала для мікрофону в ноутбуці, а перехідники для цього каналу швидко ламаються, а чекати їх з Китаю, з Аліекспресу занадто довго. Тому що у зв'язку з санкціями Росії всі посилки йдуть в обхід Росії, йдуть через Турцію, через Норвегію, що збільшує час від 2 тижнів до 1,5-2 місяців очікування. Тому прийдеться чимось пожертвувати, але все ж таки відео будуть виходити, тому не сумуйте, скоро вони будуть. Так.